Якщо ми говоримо про ситуацію на фронті, то, в принципі, характер бойових дій, динаміка бойових дій, вона не зазнала значних змін. Як і не зазнала значних змін така от, такий от поділ фронту. Фактично, ми маємо ділянку фронті, це фронт в районі Бахмута, в районі Авдіївки, Мар'їнки, Піски, де наш ворог намагається і далі вести наступальні дії. Йому це не вдається, йому це дорого коштує. З іншого боку, ми маємо південь України, де Україна намагається перехопити ініціативу, і це така цікава ситуація, насправді унікальна ситуація як для війни, тому що до цього в рамках повномасштабної російсько-української війни ініціатива належала виключно ворогові. Зараз ми намагаємося перехопити ініціативу, можливо, не на всьому фронті, а лише на певній ділянці, але тим не менш це вже певні позитивні зрушення, зрушення в напрямку, який вигідний Україні, власне. Тобто, якщо ми повертаємося загалом до характеристики бойових дій, то, в принципі, на напрямках Запорізькому, Новопавлівському і на Харківському напрямку дії ворога вони мають тактичний характер. Тобто так, він продовжує час від часу намагатися вести штурмові дії, він намагається випробувати нашу оборону, так, постійно веде артилерійські обстріли, відбуваються артилерійські дуелі, є вогневе ураження, але е, якогось, якихось спроб радикально змінити на свою користь ситуацію ворог не може, але й ми, на жаль, на цих ділянках не можемо це зробити, але тим не менш така патова ситуація, вона продовжується, незважаючи на певні тактичні зусилля ворога. З іншого боку, звичайно, ворог не відмовився від своїх намірів вийти на кордони адміністративні межі Донецької області. І в цьому контексті першочерговим, звичайно, для ворога є спроба захопити місто Бахмут і його околиці. Ворог, фактично, ми можемо говорити, відмовився від планів завдати удару по Слов'янську з флангу, тобто з Ізюму. Ворог намагатиметься нас виштовхати виключно діями з фронту, тобто діями на Сіверському напрямку, на Бахмутському напрямку. І також ворог продовжує е, спроби е, просуватися вперед на е, Авдіївському напрямку, на напрямку Піски, е, Мар'їнка. Е, на жаль, ворог має окремі е, локальні успіхи, але при цьому він не показав нової якості.
з об'єктивних причин в плані здатності швидко досягнути відповідні завдання. Звичайно, ситуація ще повністю не стабілізована, але тим не менш вона є щонайменше контрольованою для України. З іншого боку, на півдні саме все більше індикаторів того, що Україна не просто намагається перехопити ініціативу, а Україна справді готується до дій, які повинні переконати нашого противника, що їхні позиції на правому березі Дніпра в Херсонській області, вони є вразливими, вони є такими, які не можна утримувати довгостроково, і тому необхідно намагатися вирівняти лінію фронту, тобто фактично відходити із правого берега, тобто переміщатися на лівий берег. Продовжується цілий комплекс заходів, який пов'язаний з тим, щоб, власне, підштовхнути нашого противника до такого рішення, тобто продовжується нанесення ураження по складам з боєприпасами, нанесення ураження по е, маршрутам логістичним забезпечення і, в першу чергу, по е, мостам, які з'єднують два берега Дніпра, які є абсолютно вразливими. Е, Продовжується комплекс заходів щодо нанесення ураження по е, саме пунктам управління різних рівнів, тому е, якби систематична робота й далі продовжується, незважаючи на певний скепсис у західних ЗМІ, тому що е, справді минулий тиждень він пройшов під певним скепсисом з боку низки е, західних видань щодо того, чи спроможна Україна е, переконати збройно росіян, що необхідно відступати, необхідно е, переміщати сили на лівий берег Дніпра і залишити правий берег Дніпра на Херсонщині. Тобто, незважаючи на такий скепсис, ми продовжуємо відповідні заходи. Звичайно, необхідно певний час, тому що, щоб переконати противника піти із Зміїного, знадобилося щонайменше два місяці. Так, справді, Україна не володіє потенціалом, щоб провести класичну наступальну операцію по канонам Другої світової війни. Нам, на жаль, не вистачає поки що всієї номенклатури важкого озброєння. Але навіть в тих умовах, які є, тобто з тими обмеженнями є, які об'єктивні обмеження, за які нам вийти, ну, доволі важко насправді, це справді так, незважаючи на те, що ми переконуємо наших партнерів постійно посилювати допомогу, але навіть в тих умовах, які є, наше військове командування намагається розв'язати як військові, так і політико-стратегічні завдання, тому що нам важливо показати всьому світу, що росіян можна перемагати, росіян можна змушувати відступати саме після проведення такого серйозного комплексу заходів, серйозного ураження, а не лише по факту того, що їм необхідно сконцентруватись деінде, як це мало місце навесні, коли ворог був змушений піти з півночі України, і це було пов'язано не лише із рівнем спротиву, але й з тим, що він перенацілився саме на схід і тому пішов. Зараз ми маємо зробити все, щоб показати світові, що саме за рахунок виключно рівня відповідного ураження і наших скоординованих дій ворог, ворог відступив, а не лише щоб просто по своїй волі перенацілитись на, на інші напрямки. І, власне, в цьому контексті окремо важливо поговорити саме про череду вибухів, тому що ми поки що ще не знаємо причинно-наслідкових зв'язків, що спричинило ці вибухи. Ми бачимо лише результат, але поки що ми можемо говорити саме про вибухи, які мають місце на тимчасово окупованій території півострова Крим протягом останнього тижня. Тобто, якщо минулого тижня ворог після відповідного інциденту на базі авіаційній в Новофедорівці міг розповідати про те, що мав місце якийсь інцидент як наслідок недба, недбальства і неправильної поведінки обслуговуючого персоналу, то зрозуміло, що коли за тиждень в, на окупованому півострові відбувається щонайменше три вибухи, і ці всі три вибухи пов'язані з об'єктами, які стосуються воєнної інфраструктури, зрозуміло, що це не інциденти, це не випадковість, і вже Росія там, вустами, як мінімум, окремих пропагандистів, ну і, і загалом там, Міністерство оборони змушено визнавати, що мова йде про щонайменше диверсійні дії з українського боку. Про це ж пишуть і е, провідні західні американські видання, що мова йде про діяльність відповідних українських е, підрозділів, які належать до сил спеціальних операцій. Знову ж таки, е, поки що ми не можемо точно сказати про причинно-наслідкові зв'язки, але ми, ми бачимо ефект, тому що за дії е, уражені саме були е, об'єкти військової інфраструктури, це е, об'єкти, це, по суті, такий дальній тил угруповання е, росіян, які вони тримають в Херсонській області і в Запорізькій області також. І е, ті е, якби, інциденти, які мали місце саме на е, трьох цих об'єктах, це вибухи, вони, звичайно, унеможливлюють виконання тих чи інших завдань. І це, звичайно, дуже гарно лягає в логіку е, підготовки України до того, щоб е, переконати противника, що необхідно робити жест доброї волі, як вони це говорили, тобто потрібно вирівнювати лінію фронту, відступати на лівий берег Дніпра. Тому що, на жаль, люди окремі після відповідних випадків, відповідних вибухів почали говорити, що мова йде про початок деокупації Криму. На жаль, поки що це не так, тому що Деокупацію Криму ми зможемо почати військовим чином, коли ми повністю деокупуємо материковий південь. Зараз ці дії – це дії в контексті деокупації саме материкового півдня, але це теж дуже і дуже важливо. Дуже-дуже важливо не лише з точки зору, звичайно, наших дій, комплексу заходів, щоб змусити противника відступати, але важливо і морально-психологічно, тому що е, таким чином ми якби показуємо, що е, якби окупований півострів, він е, не буде якоюсь такою зоною безпеки. Не можна, ведучи агресію проти України, вважати, що щось буде зоною безпеки і туди не прийдуть е, якби бойові дії і не буде певного рівня ураження. Тобто для нас це важливо, що ворог не відчуватиме себе в безпеці. І це важливо е, морально-психологічно, тому що внаслідок цієї серії вибухів е, ми бачимо по об'єктивним даним, що збільшився відтік е, людей, які, по суті, незаконно перебувають на території півострова, е, вони змушені евакуюватись. Тобто, е, якщо ця війна, велика війна почалася із евакуації масової українського населення, яке відчувало себе з об'єктивних причин небезпеці, м, турбувалося про свою безпеку, то на е, кінець шостого місяця війни ми підходимо до того, що череда вибухів на окупованому, окупованому півострові, вона змушує е, населення ворога е, до евакуації. Тобто це теж дуже важливо, дуже показово, тому що війна – це ніколи лише е, про бойові дії, власне, тобто про ураження безпосередньо, але це і про морально-психологічний стан ворога, це про відповідну картинку. І це дуже і дуже важливо. Тобто череда ця вибухів, вона не лише гарно лягає в контексті нашої, наших дій, наших планів щодо материкового півдня, але вона важлива з точки зору картинки, з точки зору морально-психологічного стану ворога, з точки зору боротьби, яка йде за сприйняття. Тому це дійсно дуже і дуже важливо. При цьому українська сторона з зрозумілих причин, вона лише констатує факти, що має місце вибухи, має місце певні російські втрати, але не бере на себе відповідальність. В принципі, для нас в цьому плані саме головне те, що відповідні наслідки, вони дуже і дуже для нас є корисними, звичайно. Коли ми говоримо про матеріально-технічну допомогу з боку наших західних партнерів, то за останній тиждень варто сконцентруватися щонайменше на трьох важливих моментах. Першим важливим моментом є те, що Велика Британія передала Україні додатково три пускових установки М двісті сімдесят і зробила це буквально відразу після відповідної офіційної заяви на рівні міністра оборони.
Таким чином, ми від Британії отримали шість таких е, пускових установок, а загалом в арсеналі України тепер двадцять п'ять пускових установок е, типу М сто сорок два, М двісті сімдесят Марс два, які мають сумарний залп відповідними керованими боєприпасами на дальність вісімдесят п'ять дев'яносто два кілометри. Е, сумарний залп – це одноразові двісті чотири е, ракети. Тобто це дуже важливе і серйозне посилення вогневої могутності. І більше того, ми маємо такий цікавий кейс, коли в Україні за неповні три місяці значно посилилася здатність наносити ураження саме на глибину, ну, до ста кілометрів. Це саме та глибина, де знаходяться основні, власне, військові об'єкти, тобто об'єкти, які пов'язані з безпосередньо здатністю вести бойові дії. В той же час ворог відчуває серйозний брак таких от засобів, тобто високоточних засобів вогневого ураження на дальність саме сто кілометрів. Тобто в них є серйозніші системи, але ці серйозніші системи вони використовують для інших е- цілей. Ну і чисто навіть логічно, коли дальність засобу ураження вона рахується сотнями кілометрів, працювати на глибину до ста кілометрів від фронту якось, ну, воно навіть морально складно, ну і недоцільно відповідно. Тобто це перший важливий момент, те, що нам Британія додатково передала дуже швидко три пускових установки М двісті сімдесят. Таким чином наш сумарний залп виріс. Іншим важливим моментом це, звичайно, була конференція в Копенгагені наших е, таких е, північноєвропейських партнерів, е, яка була ініціативою Британії, ця конференція. Таким чином Британія далі продовжує якби здійснювати лідерство поряд з Сполученими Штатами Америки, коли мова про допомогу саме Україні і напряму, як ми бачимо, і за рахунок формування широкої коаліції. І важливо те, що в рамках цієї конференції нам пообіцяли додаткову допомоги на півтора мільярда доларів. Це теж доволі-доволі важливо, тому що пам'ятаємо, що щорічний бюджет України саме на озброєння військову техніку, він був мільярд доларів, в кращі часи наближався. Тому об'єми допомоги доволі серйозні. Ну і останнє таке теж важливе, це те, що Латвія передала нам дев'ять своїх самохідних артилерійських установок М сто дев'ять відповідної модифікації. Тобто це посилення вогневої могутності бригадних артилерійських груп, лінійних бригад. Ми вже маємо досвід використання модифікації М сто дев'ять, який ми отримали від Норвегії, і тому, в принципі, вже є певний досвід, який можна буде використати, щоб максимально, звичайно, розкрити потенціал латвійських САУ, які вони нам передали. Ну і зрозуміло, що теж показово важливо, що цього тижня ми побачили чергові знімки, як на літаки транспортної авіації С Ш А завантажуються, власне, боєприпаси артилерійські калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів для того, щоб їх доправляти до України. Тобто ті зобов'язання, які уряд С Ш А оголосив минулого і позаминулого тижня, вони реалізуються. Тобто українська артилерія не мовчатиме. Так, нам, нам, звичайно, хотілося б більше важкого озброєння. Це не є секретом, що ми відчуваємо брак важкого озброєння. Про це говорить і вище політичне керівництво, вище військове керівництво, особливо коли ми говоримо про можливі наші наступальні дії по класиці Другої світової війни, коли необхідно створити перевагу в силах і засобах на декількох напрямках, прорвати тактичну глибину оборони, потім вести сили розвитку прориву і охоплюючими або розтинаючими ударами оточити і знищити там значні сили противника. Звичайно, під це треба більше важкого озброєння е, різних типів, але е, поки що ми, якби, незважаючи на наші аргументи, не маємо такої допомоги. Але, з іншого боку, е, щонайменше той рівень допомоги, який є, він дозволяє вести стратегічну оборонну операцію, він дозволяє наносити ворогові ураження і, знову ж таки, дуже важливим показовим є те, що менше ніж за три місяці ми кратно наростили свою здатність наносити високоточні удари на глибину до, до ста кілометрів. І ми це фактично робимо і готуємо в тому числі основу для наступальних дій, таких по новим канонам, фактично, такого от гібридного наступу, якщо це можна так сказати, тому що він справді не по канонам Другої світової війни, але тим не менш він має значні шанси, щоб, незважаючи навіть на посилення угруповання на півдні, переконати росіян, що їхня позиція, вона вразлива, вона така, що довгостроково її важко буде утримати. Тому, звичайно, ми продовжуємо переконувати партнерів, що необхідно надавати нам більше важкого озброєння. Ми, як бачимо, отримуємо важке озброєння менше, чим хотілося, але тим не менш, щонайменше маємо той мінімум, який дозволяє е, максимально вражати противника в рамках оборони. Е, відповідно, тому боротьба так чи інакше триває. Головним є, звичайно, те, що е, є мінімальний політичний консенсус на Заході, що Росії не можна дозволити перемогти Україну збройно, і під це нам надають, надавали, надають і будуть продовжувати надавати е, допомогу. Як на мене, протягом останнього тижня ми отримали декілька додаткових аргументів на тему, чому із стриманим оптимізмом можна дивитися в майбутнє і говорити про те, що Україна зможе перемогти. Це низка важливих ініціатив на посилення обороноздатності України і важливих практичних кроків. Не лише в плані обіцянки допомоги в майбутньому певному, але і посилення України тут і зараз. В першу чергу це посилення наших ракетно-артилерійських систем, ракетно-артилерійських спроможностей. Ну і, звичайно, важливим показовим є те, що е, Череда вибухів протягом останнього тижня, протягом останніх десяти днів на тимчасово окупованому Кримському півострові, вона змушує е, населення, яке перебуває там незаконно, масово евакуюватися. Тобто ми е, маємо приклад, коли е, інша сторона все більше розуміє, що бойові дії, вони не десь там далеко, вони ось тут, і, і це теж матиме важливе психологічне е, значення, е, важливий психологічний вплив. Тобто ми не лише продовжуємо знищувати противника, наносити йому відповідний рівень ураження, відповідний рівень втрат, але і використовуємо це для максимального морально-психологічного тиску, впливу на сприйняття ситуації і е, теж, е, щоб переконувати наших партнерів, чому варто і далі посилювати Україну. Тому, незважаючи на те, що цей тиждень пройшов без якихось таких радикальних, можливо, новин, яких би нам хотілося, але тим не менш ми продовжуємо систематичну боротьбу вже майже шість місяців, що фактично є унікальним як для України загалом, тому що до цього в нашій історії ми дуже швидко або програвали боротьбу в форматі армія на армію, або навіть не намагалися цього робити, а ми зараз майже шість місяців робимо це і будемо продовжувати це робити, тому що під відповідну готовність українців чинити спротив, е, Захід буде нам далі надавати допомогу. У нього не залишається фактично жодної іншої опції.